Поїхали.
Ми сьогодні будемо робити свічки, і я думаю, що в мене буде радість. Ми будемо сьогодні робити свічки, і я думаю, що в мене буде кайф. У мене сьогодні буде... Ми будемо сьогодні робити свічки, у мене буде... Я думаю, що у нас буде гарний настрій. Сьогодні ми будемо робити свічки, я думаю, ми будемо задоволені.
Що буде?
Задоволені.
Задоволені. Давід, що ти сьогодні будеш робити?
Свічки.
І що будемо? Жечь? Зажигать, да?
Ми сьогодні будемо робити свічки, я этому поставлю лайк. Ми сьогодні будемо робити свічки, бо моє, бо я хочу загадати бажання піти з Наталією Валентинівною в піцерію.
О, Наталя Валентинівна.
Сподіваюсь, буде гарний настрій.
Да. Так. Що ми сьогодні будемо робити?
Свічки. Ми сьогодні будемо робити свічки.
І що, тебе гарний настрій? Да? Покажи нам лайк. Клас. Саша?
Я думаю, що буде дуже прикольно.
Саш?
Я... Сьогодні ми будемо робити свічку, і це буде запал. Ми сьогодні будемо робити свічку, і це...
Круто. Супер.
Ми сьогодні будемо робити свічку, я думаю, буде у всіх гарний настрій.
Вікуля? Що будемо робити?
Свічку.
І що в тебе буде?
Свічку.
<laughs> Бодя?
Свічку будемо робити.
А настрій який в тебе?
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти, вчителька нікого не питає, де ж вона від нас відпочиває.
Вікуля? Ти вообще чемпіон свічей.
Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати Канікули, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові. Канікули, канікули. Канікули, канікули. Канікули, канікули.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ для тебе, ти пам'ятай, цей всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю. Саме зараз час, і нехай ми не